Наш мистецький проєкт почався достатньо давно, це ще було десь дві тисячі десяті — одинадцяті роки. Проєкт розрахований в першу чергу на співпрацю, на колаборацію професійних майстрів народного мистецтва, професійних дослідників народного мистецтва і молоді. Коли вже було зрозуміло про те, що, ну, війна насувається і це вже становить загрозу саме колекції, про можливість підтримки нашого проєкту ми дізналися з соціальних мереж про можливість такої допомоги. За кошти підтримки від Є С ми придбали упаковочні матеріали, тобто це спеціальний папір, це коробки, ми, в які було розміщено колекцію. Одним із найдавніших експонатів це є фрагмент сорочки, вишитої червоними та білими нитками. Походження її, ну, ймовірніше, Полтавська область, але межа – це північна Полтавщина, територія, історична територія Полтавщини північна. Це лише фрагменти сорочки, вишита вона лічильною гладдю. Кожна річ має свою історію. І в незалежності від того, зроблена вона там в п'ятдесяті роки двадцятого століття, чи на початку двадцятого, чи наприкінці дев'ятнадцятого, це є цінною. Для мене українська культура – це те, що формує і об'єднує націю, це в першу чергу, а також особливе народне мистецтво – це мистецтво давнє і в той же час модерне, тому що народне мистецтво відгукувалося завжди на всі найактуальніші мистецькі течії всесвітні.